Кілограм курячого філе перекручуємо на м'ясорубку. Кілограм стегна ріжемо невеличкими шматочками. З'єднуємо м'ясо, солимо, перчимо, додаємо сушений часник та добре перемішуємо. Додаємо стакан молока двісті грамів. Знову добре перемішуємо, накриваємо харчовою плівкою та ставимо в холодильник годин на п'ять. Розрізаємо рукав для запікання, посипаємо його паприкою та викладаємо фарш. З цього фаршу я зробила дві ковбаски. Формуємо ковбаску, зверху також присипаємо паприкою та скручуємо. Зав'язуємо края, випікаємо в розігрітій духовці одну годину при температурі сто вісімдесят градусів. Який же аромат! Смачного!